В Україні відбуваються, наболіла тема вимкнення електроенергії, величезні збитки через це. І Юліана Дідкун така подумала, ну всі ж ми живемо в такій ситуації, всі ми з цим стикаємося. А от що робити, коли темно?
Спочатку було світло, а потім не було, а потім знову було і так по колу. Тепер, коли вмикають електрику, життя українця швидше нагадує місію встигнути все. В режимі старту щойно увімкнеться світло, нині живуть кілька мільйонів мешканців міст, селищ і сіл.
Айфон. Раз поставили. Еще один телефон. Быстрее. Стиралку надо срочно загрузить. Надо быстро загрузить посудомойку и запустить. Самое главное, вибратор.
Операція «Зарядити все, але по черзі».
Вы слышали историю о том, что демографическая ситуация в стране скоро поднимется, потому что люди от того, что им нечего делать, будут срочно делать детей. Но у кого детей уже трое, <laughs> остается делать вид, что мы делаем детей.
Ольга, як ви вже певно зрозуміли, мама трьох дітей, а ще сценаристка, продюсерка, СММниця і просто людина, яка не може існувати без інтернету.
Я, в принципе, живу так с телефоном в руке.
І без кави, яку нині може віднайти чи не в одному лише місті.
Дома я такое не сделаю латте. Это 100%.
Здрасте, минут 15 машинка гріється. Машинка гріється, бо світло от-от лише увімкнули. Для Ольги віднедавна це завжди сюрприз. Скільки ваше вимкнення світла збігалося з графіком?
Ни разу. <laughs> Я так пыталась вспомнить, но ни разу.
Енергетики присягають, недотримання графіків – це не їхня вина. Просто мережі перенавантажені, тож дефіцит по Києву, зокрема, часом досягає 30 чи й 40%.
Ви знаєте, я би теж наполягав на точному графіку ракетних атак, і як тільки він з'явиться, як тільки ми будемо знати точний розклад, коли будуть прилітати ракети і дрони, і точні точки, куди вони летять, ми зможемо надати українцям повний точний графік відповідно аварійних відключень.
А відтак поки що доводиться вдаватись як до запланованих відімкнень, це коли треба збалансувати попит й пропозицію на світло, так і до аварійних.
Часто зараз через перевантаження мереж до відключення за графіком доєднується аварійне відключення. У цьому випадку ми нічого не можемо зробити, крім як відремонтувати пошкоджені мережі.
Але ремонт – це також не хвилинна справа. Лагодити пошкодження силою думки, кажуть енергетики, у них змоги нема. А ремонтних бригад бракує усе більше.
Лише одне вимкнення в Києві – це 300 плюс адрес, куди потрібно доїхати, щоб включити або потім вимкнути, чи вимкнути, чи потім включити. І це теж вимагає часу, і ми зараз навіть розставляємо по Києву людей, які знаходяться на підстанціях, для того, щоб якомога швидше включити та виключити відповідно до графіку.
З частотою то все зрозуміло. Але чому у мене світла нема, А в сусіда то є? Тут виявляється також ані конспірології, ані теорій змови.
В Києві досить серйозна інтеграція житлової забудови з іншими приміщеннями. Це критична інфраструктура, яка вбудована в житлові будинки. Що це може бути? Це може бути сервери, це можуть бути якісь для телебачення чи радіо, це можуть бути зберігання ліків, це можуть бути зв'язок, це можуть бути пункти теплозабезпечення або водопостачання, або військові, прокуратура, органи державної влади, таке інше. Звичайно, ці об'єкти, вони не вимикаються, а ввод в будинок він один. Тобто фізично ми не можемо вимкнути лише частину будинку.
А ще запаси обладнання для ремонтів також не бездонні, а значить, відключення можуть тривати довше і частіше, аніж раз чи два-три рази в день.
Зараз будь-яке обладнання буде згодиться. Ми зараз використовуємо і старе, і нове, і те, що було в використанні, з двох-трьох пошкоджених складаємо один, скажімо, там одну одиницю обладнання і встановлюємо.
І це той випадок, коли Європа нам навряд чи допоможе.
Пропускна потужність лінії електропередач, вона не є значною, тому розраховувати можна, да, на європейську електроенергію, але сказати, що вона вирішить таку проблему, як блекаут, ну, це дуже самонадіяно.
Ольга від цих слів буквально в шоці.
Я русня, <laughs> видите?
Повному.
Русня. И чтоб они сдохли. Сильнее.
Абсолютному.
А русня, из-за того, что нет света, я уже меньше заработала гораздо, чем могла бы за вот эти две последние недели. В-третьих, я злюсь, <laughs> постоянно матерюсь.
Адже її робота напряму залежить від світла, а від роботи вже напряму залежить вона. Кияни нарікають, а чому це світло одним вимикають частіше, ніж іншим? І головне, не за графіком. Отож, з'ясовуємо. І так тричі на день впродовж 2 тижнів. На годину раніше чи дві пізніше щоразу відключення світла для Ольги – це вгадати непередбачуване.
Заморозка. Вот пропадают продукты, вот что обидно, потому что из-за того, что отключается холодильник, уже не все можно детям давать. Я уже думаю, творог или молоко свежие или нет.
А ще опалення, яке зникає зі світлом, тепла вода, якої немає, та онлайн-навчання старшої донечки, воно теж зупиняється без світла. Аби не ходити вдома на помацки, друг зробив саморобні ліхтарики.
В холодильнике берется два аккумулятора, проводки присоединяются к LED-светильничку маленькому, и он может держать месяц. Темнота кромешная, ничего не горит, ни фонари, ни окошки, просто сущая темнота.
У дитячий садок по донечок жінка теж ходить з лед-лампою, але вже купленою.
Очень выручает. И то, что беспроводная, на самом деле таких надо десяточку купить и расставить по квартире.
Приватний дитсадок має генератори, тож там проблем зі світлом немає.
Привет! Здравствуйте.
Тож поки дім без світла, можна й повечеряти у дитсадку.
Утром у нас дома был свет? Не было света?
А, точно. А в садике был свет?
Да.
Вот, завидую вам.
Та попри такі складнощі пройти цю зиму, хай навіть з обмеженнями, нам цілком під силу, а сила в економії енергії. Тут варто запам'ятати або навіть записати кілька аксіом. По-перше, не вмикайте кілька потужних електроприладів одночасно. Чайник буде не зайвим замінити кип'ятильником і перенести користування обігрівачами, бойлерами і пральними машинами на ніч. Навантаження на систему найнижче. А ще регулярно, регулярно розморожуйте холодильник. Це може знизити споживання енергії відсотків до 20. І бережіть всю без винятку техніку від перепадів напруги.
Найпростіший спосіб хоч якось вберегтися – це встановити так зване реле напруги.
Або ж стабілізатор. Він дорожчий, але надійність вища в рази. Стабілізатори встановлюють як на окремі прилади, так можна і на всю квартиру. А ще слід запастися павербанками й запасами питної й технічної води. І, звісно ж, їжею тривалого зберігання.
Коли горить хата, то в обоях не думаємо. Тобто, коли треба їсти і поїсти, щоб була енергія, а взимку її треба, ну, забагато. І тому можна, да, але краще все ж таки брати натуральні каші.
А ще зв'язок: після відключення світла перестає працювати домашній Wi-Fi. З мобільним інтернетом теж можуть бути проблеми, адже навіть якщо всі елементи мережі працюють стабільно, лавиноподібне зростання навантаження впливає на швидкість зв'язку. Тож бути в курсі, що де відбувається, радіоприймач допоможе. Якщо цього не робити, можливий блекаут. Це коли графіки обмеження потужності та аварійних відключень не допомогли. Тоді споживачі від'єднують від електроживлення містами чи й областями. Понад 3 роки тому так було у Венесуелі. Це призвело до заворушень і дефіциту харчів, адже протягом тижня світла не було у всіх 23 штатах країни. Та хай там як, а наша доля поки ще у наших руках. Та й світлих людей, каже Ольга, в темні часи краще видно.
Они нам свет выключают, чего они вообще добиваются? Мы русня, ми без світла бачимо, що ви...
Мам, можно свет?
Можно задуть свечки, конечно.
Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал Київ.
Появился, дети, класс.